Вітаю у Кам'янському час новин. І з вами Володимир Кремінь. Час поговорити про важливі події останньої доби. Дізнаємось сьогодні про таке. Які наслідки залишили по собі ворожі обстріли області? Знову постраждало два райони. Поліцейські Кам'янського затримали неповнолітніх злочинців. Плеяда талановитих українських артистів потішила глядачів Кам'янського. На новій сцені академічного театру показали комедію «Чоловік моєї дружини». І до оперативної інформації. Вночі знову були атаковані ворогом Нікопольщина та Криворіжжя. Є руйнування житла мирних мешканців та об'єктів критичної інфраструктури. Подробиці про наслідки обстрілів розповідали в обласній військовій адміністрації.
Сьогодні вночі ворог знову обстріляв Нікопольський та Криворізький райони. Зі ствольної артилерії зробив вісім пострілів по Нікополю, сорок снарядів з градів випустив по Червоногригорівській громаді Нікопольського району та бив з ураганів по Широківській громаді Криворізького району. По Нікополю ворог двічі вдарив зі ствольної артилерії. На щастя, ніхто з людей не постраждав. В результаті обстрілів було пошкоджено шість житлових будинків, чотири господарські споруди, автівка та газогін. Також сталася пожежа в одному з будинків. Вогонь загасили. До ліквідації наслідків залучено сім рятувальників та одна пожежна рятувальна техніка. сорок снарядів з ер ес зе ве «Град» ворог випустив по Червоногригорівській громаді. Під прицілом опинилося одне з підприємств та електромережа. Обійшлося без постраждалих. Також пошкоджена капітально відремонтована минулоріч Нікопольська траса. По Широківській громаді Криворізького району велись обстріли з ураганів. На щастя, обійшлось без постраждалих та руйнувань.
В Україні більше половини мереж та систем Ж К Г підготовлено до опалювального сезону. Про це повідомили на сайті Верховної Ради України з посиланням на Міністерство розвитку громад та територій України. Далі повна інформація.
Загалом енергетики України слідують плановому показнику підготовки та орієнтовно готуються розпочати опалювальний сезон п'ятнадцятого жовтня з урахуванням погодних умов. На початок серпня внаслідок збройної агресії Росії на території України уражені триста двадцять сім об'єктів критичної інфраструктури у сфері теплопостачання. Вже відновлено сто п'ятдесят шість котельних та дві ТЕЦ, повідомляється на сайті Мінрегіону. У постраждалих регіонах, де це можливо, продовжуються роботи з відновлення об'єктів теплокомуненерго, центрального теплопостачання. За інформацією НАК «Нафтогаз», Україна накопичує природний газ для проходження майбутнього опалювального сезону.
На початок серпня в підземні сховища закачано дванадцять і два мільярдів кубометрів газу. Згідно доручення уряду, до початку опалювального сезону планується закачати у сховища не менше дев'ятнадцяти мільярдів кубометрів газу.
І далі до кримінальних новин. У Кам'янському троє неповнолітніх пограбували чоловіка. шістнадцятирічним горе-грабіжником повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Деталі злочину розповіли у поліції.
Поліцейські затримали трьох неповнолітніх хлопців за пограбування тридцятисемирічного чоловіка. Підозрювані побили та відібрали у чоловіка мобільний телефон, гаманець із грошима і документи.
Як було встановлено, чоловік відпочивав на лавочці у сквері. До нього підійшли троє неповнолітніх хлопців. Між ними виник конфлікт, під час якого хлопці побили чоловіка, відібрали у нього мобільний телефон, гаманець з грошима, документи і після чого з викраденим втекли. Поліцейські встановили підозрюваних, це шістнадцятирічні місцеві хлопці. На, на даний час юнакам повідомлено про підозру в скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це пограбування. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
Із січня по липень поточного року шість тисяч шістсот роботодавців подали до служби зайнятості понад двадцять сім тисяч вакансій. Найбільша кількість вільних робочих місць була зосереджена у Кам'янському, Дніпрі, Кривому Розі, Нікополі та Павлограді. Які ще професії наразі є затребуваними на ринку праці Дніпропетровщини, розповіли у Кам'янському міському центрі зайнятості.
Попит роботодавців спостерігався на кваліфікованих робітників з інструментом – електромонтерів, електрогазозварників, токарів та трактористів. У сфері послуг – продавці, кухарі, охоронники та швачки.
На ринку праці завжди залишаються актуальними робітничі професії. Ми можемо надати допомогу зі здобуттям таких професій. Це можуть бути професії промисловості, як стропальник та електрогазозварник, або професії, які використовуються в торгівельній сфері. Це можуть бути продавці, касири, можуть бути контролери. Тому в будь-якому випадку людина може звернутися до нас з побажанням, і ми їй готові будемо допомогти.
Детальну інформацію щодо цих та інших вакансій можна отримати у фахівців Кам'янського центру зайнятості за адресою вулиця Медична, шість або за телефоном нуль дев'яносто вісім сто сімдесят чотири тридцять дев'ять вісімдесят шість. Станом на дев'яте серпня роботу продовжують шукати дві тисячі чотириста шістдесят безробітних з числа В П О. З них сімдесят три відсотки жінок та двадцять сім відсотків чоловіків. З початку війни за допомогою фахівців служби зайнятості вдалося працевлаштувати тисяча шістсот вісімдесят п'ять внутрішньо переміщених осіб.
шістнадцятого серпня у Лівобережному парку відбувся інформаційно-просвітницький захід до Міжнародного дня світлофора. Ініціювали його проведення Молодіжна рада міста за підтримки управління молоді та спорту Кам'янського, а також Кам'янського районного управління поліції. Усі подробиці у сюжеті від моїх колег.
Щодня чимала кількість дітей та підлітків прогулюються містом, долаючи на своєму шляху такі перешкоди, як дорога з автомобілями. Тож дуже важливо знати правила дорожнього руху. Мета заходу – познайомити дітей з правилами дорожнього руху, навчити розуміти сигнали світлофору та дізнатись більше про дорожні знаки, а особливо розвивати у молоді навички безпечного поводження та пересування по вулиці.
Ініціатором взагалі цього проведення заходу є Молодіжна рада міста за підтримки управління молоді та спорту спільно з Кам'янським районним управлінням поліції. Захід спрямований на <laughs> підтримку та нагадати дітям та молоді про правила дорожнього руху, що є певні правила, які потрібно дотримуватися, аби не потрапити в халепу.
Молодіжна рада міста систематично проводить різноманітні заходи для молоді. Нинішній спеціально розробили в ігровому форматі, аби малеча змогла з легкістю засвоїти матеріал, який розповідали правоохоронці та представники молодіжної ради. Разом вивчали, грали та відкривали для себе правила вірного поводження на дорогах міста.
Сьогодні Молодіжна рада Кам'янське провела лекцію та тренінг і розважальний конкурс в віді естафети та квесту. Ми сьогодні добре порозважалися, вивчили новий матеріал, закріпили раніше здобутий матеріал, навчили дітей гарно знати правила дорожнього руху та разом з органами поліції та управлінням молоді та спорту весело провели час.
Як наголошують поліцейські, чим раніше дитина буде знати правила дорожнього руху, тим більша ймовірність того, що зменшиться вірогідність потрапляння в неприємні ситуації на дорозі. Представники сектору ювенальної превенції залюбки долучились до заходу та розповіли малечі про поводження на дорогах та пішохідних зонах.
Для маленьких діток ми сьогодні розповіли, як себе поводити на дорозі, що можна робити, а що взагалі неприпустимо. Мені б дуже хотілося звернутися до батьків і попрохати, щоб вони слідкували за своєю поведінкою на дорозі, тому що діти маленькі, вони як губка, вони все впитують, і дуже неприємно спостерігати над тим, як мама або тато веде свою дитинку в неположеному місці. Звертайте увагу на свою поведінку на дорозі, тому що від ваш, від вашої поведінки залежить життя вашої дитини.
Комедія, яка змусила глядачів забути про все. На новій сцені Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки відбувся показ комедії «Чоловік моєї дружини» за п'єсою відомого хорватського прозаїка та драматурга Маріо Гаврана. Це життєва історія про те, як у сімейних стосунках двох законних може неочікувано з'явитися третій або навіть четвертий. І кожен з них неодмінно захоче зайняти своє місце під сонцем та буде законно претендувати на роль єдиного чоловіка. Інтрига у цій історії зберігається від початку і до кінця. Чим завершилася історія про любовний трикутник, знає наша знімальна група.
Чоловік моєї дружини – легка комедія, яка змусила глядачів сміятися разом. Звичайний люблячий чоловік з нетерпінням чекає повернення своєї любої. До блиску прибирає дім, готує святковий обід. Але випадковий дзвінок у двері змінив не лише його плани, а життя в цілому. Замість жінки перед ним постав випадковий гість, який, здається, помилився адресою. Але насправді з'ясовується, що він родич. Точніше, ще один чоловік його дружини. Блискавично зіграв свого персонажа у постановці народний артист України Володимир Горянський.
Дуже мало таких цікавих, щирих комедій. І тому, коли мені запропонували цю п'єсу, я прочитав, мені вона сподобалась. У мене не було сумніву, що ця вистава буде мати успіх. Глядач любить, дивиться те, що я роблю на телебаченні, в театрі. І мені це приємно, і я завжди радий бути в Кам'янському, тому що я вчився в Дніпропетровську, в театральному коледжі, його закінчував, і тому Кам'янське, вона для мене дуже близько.
Комедія подарувала неймовірні емоції усім глядачам, а гра головних героїв вкотре довела – українські артисти найкращі.
Я взагалі дуже полюбляю театр. Гра акторів чудова взагалі. Мені так подобається, ти ніби поринаєш у цей процес. Я в захваті. Намагаюсь кожну виставу не пропускати. Їздимо з чоловіком, нам дуже подобається.
Від вистави в мене дуже, дуже, дуже позитивна енергія. Так нас все вражило, нас потихоньку звертають до життя. І волонтери, і артисти, і усі, усі, хто може нам допомогти. Дуже-дуже дякуємо.
Своїми враженнями від вистави поділилися й освітяни міста.
Сьогоднішній вечір він просто прекрасний. Гра акторів на висоті і, знаєте, дійсно отримали таке емоціональний заряд, таке перезавантаження. Як сказав зараз Володимир Горянський, да, це нам всім зараз в такі нелегкі часи потрібно. Адже вдень ми воюємо кожен на своєму фронті, так, боремося за нашу перемогу, а ввечері нам просто необхідна отака перезагрузка. Тому щиро вдячні акторам, які завітали до нашого міста, і ще раз хочемо сказати їм велике спасибі за їхнє мистецтво.
Олеся дійсно, дійсно Олеся сподобалась. Ну, знаєте, так обвести чоловіків і так зробити їх винними, це треба, надо, треба вміти.
Майстерність. Да, це треба велика майстерність, як жіноча, так і акторська майстерність. І дійсно люди працювали на благочинність, вони збирали кошти на лікування дівчинки. Це також є позитивом.
Я дуже вдячна за сьогоднішній вечір, бажаю всім перемоги. І дійсно абсолютно згідна з тим, що нам необхідно відволікатися від сьогодення такого тяжкого. Тому дуже приємний вечір. Дякую нашим гостям і дякую нашому місту, що могли організувати таку зустріч.
Сьогоднішній спектакль, він не перевершений, тому хочу подякувати нашим акторам, справжнім українцям, які роблять все для того, щоб найшвидше прийшла перемога. Саме таким чином, саме такими прекрасними спектаклями. І сподіваємося, що іще не раз ми побачимо наших українських діячів на сцені нашого Кам'янського театру.
У постановці також взяли участь заслужена артистка України Олеся Жураківська та відомий український актор Костянтин Костишин. Мальвіна Карапиш, Руслан Ниник. Новини міської інформаційної служби.
І наостанок поговоримо про погоду, яка останніми днями дивує нас своєю мінливістю. За попередніми прогнозами, у четвер по обіді чекаємо на дощ з грозою. Вночі температура повітря становитиме плюс двадцять один градус, вдень до двадцяти шести тепла. Вітер до двох метрів на секунду південного та південно-східного напрямків. На цьому сьогоднішній випуск новин завершується. Більше новин читайте на сайті міс крапка ді пі крапка ю а. Відеоматеріали можна переглянути на YouTube-каналі нашої служби. І з вами був Володимир Кремінь. Дотримуємось правил безпеки, працюємо та віримо на перемогу.